Сьогодні у нас двадцять друге грудня, зима на дворі, а ми продовжуємо посадки. Саджаємо, як я завжди казав, на вулиці. Я саджаю саме щось незвичне, те, що, ну, щоб людям було приємно ходити. А кому приємно, а хто ходив і запитував. Цікаво було. І запитував сам себе, а що це таке красиве росте. Або красиве, або незвичне. І ось ми на вулиці завжди так висаджуємо, щоб вирізнялося якось у нас. І сьогодні саджаємо маклюру. Багато хто, мабуть, такої слова не чув. Купляли ми кудранію, яка прищеплюється на ось такій рослині, як маклюра. Маклюра – це адамове яблуко. Лікувальне воно більше на споживання воно не йде, воно на ліки. Просто цікаве, просто у нас на півдні, на крайній випадок у нас в селі, навкруги такої рослини, деревини, чи як сказати, я не бачу. І ось ми вирішили посадити. Тут у нас незвичні горіхи різні ростуть. Таке декоративна яблунька, сливи декоративні ми посадили в цьому році. Ну, як декоративні, їстівні. І посадимо маклюру. Ось в такому вона в контейнері йшла. Бачимо, все гарно. Зараз ми трошки розправимо її корінчики, щоб вона... Глянемо якраз, що тут коїться з її коріннями. Зараз не будемо за час займати. Ось так ми розправили корінчики. Завжди це роблю, тому що в контейнерах рослина, потім їй дуже тяжко. Гарна коренева, не перерослі коріння. Є там добрива трошки. Ми зараз отак цей ґрунт поруч під корінчиками, так як він звичний до цього ґрунту, і підсипемо. І посадимо наші родючі чорноземи. І будемо спостерігати, як вона зростає. Все, наша маклюра посаджена, буде зростати, підв'язана до кілочка, щоб її було помітно, тому що рослинка маленька. Спостерігаємо, що буде далі, як вона буде зростати. Тут у нас садок наш посаджений, так що працюємо, тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не потрібно. Дякуємо воїнам за чисте небо. Вони роблять свою працю добросовісно і дають нам змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.